Щоб не звеніла. Значить, дивіться, зварена підставка така з труби. Нема ніде ніякої віброізоляції. Ніфіга. Е, чого звук? Да? Через вібрацію. Треба просто її погасити. Дивіться. Ось по куткам. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну і з тої сторони так само. Прихваточки. І все. Вібрація передається на оцю підставку і гаситься. Можна було колишки позабивати. Отакі. Воно теж працює, але вони з часом вилітають. Ти стукаєш, воно там бовтається. Ну, можливо, на цій було б не так, бо з цієї вилітали постійно, але вона легка, вона там тридцять з копійками кілограмів, бо ця шістдесят вісім важить. Тільки давайте мені не розказуйте, що не можна варити до наковальні. Тут так само зроблено, бачите? Ну і покрасив потім. Все.